У Гайвороні Кіровоградської області у посадці знаходять роздягнене тіло 21-річної Наталії Соколів'як. На обличчі синці, на шиї сліди від удушення. Того ж дня правоохоронці затримують підозрюваного, свого ж колегу, 31-річного В'ячеслава КерцИцького. Подруги убитої напередодні бачили правоохоронця із жертвою. Чоловік майже одразу зізнається у скоєному. Мовляв, між ним і жертвою були романтичні стосунки, а того вечора вони посварилися, і він задушив дівчину, а тіло і речі викинув у посадці. Це було у серпні 2015-го. Судовий процес тривав рік. За цей час Віталій Керцицький проходить три судово-медичні експертизи і намагається звалити злочин на проблеми із психікою і стан афекту. Результати перших суперечать одна одній. І лише остання підтверджує, чоловік цілком здоровий і усвідомлював свої дії.
Згідно результатів даної експертизи, обвинувачений під час інкримінованого правопорушення в стані фізіологічного ефекту не перебував.
Прокуратура вимагає для підсудного 14 років позбавлення волі. Матір жертви переконана, вбивця її доньки заслуговує на суворіше покарання.
Я б хотіла, щоб йому дали довічне, але так як в нас суд сильно гуманний, то навряд ли йому дадуть довічне ув'язнення.
Судовий процес у закритому форматі, тож знімальну групу просять покинути залу.
Поки за дверима тривають судові дебати, нам доводиться чекати у коридорі. Посилаючись на закритий процес, колегія суддів обіцяє допустити лише до проголошення резолютивної частини вироку.
Зрештою, суд іде до нарадчої кімнати для підготовки вироку. І чекати довелося ще понад 5 годин. О 9:30 вечора головуючий зачитує.
Суд ухвалив Керцицького В'ячеслава Олеговича 01.01.84 року народження визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на 12 років.
Окрім ув'язнення, суд постановив Керцицькому відшкодувати постраждалій матері матеріальну та моральну шкоду. Коментувати рішення суду та говорити з журналістами вбивця відмовляється.
Ну, хотілося б більше, але це теж, я думаю, суворий вирок. Я йому не бажала доброго життя. Я хотіла, щоб він мучився так, як мучилась моя дитина. І щоб він знав, що це таке мучитися.
Насамкінець згорьована матір, ледь стримуючи сльози, звертається до депутатів і окремо до Надії Савченко, аби вона із колегами переглянула закон, згідно з яким день перебування злочинців у СІЗО зараховують за 2 дні у в'язниці.
Вони обіжають батьків вбитих дітей. Відмініть цей закон, він зовсім нікому не потрібний. Захищають не батьків і дітей вбитих, а злочинців.